Господь предупредив нас, що всіх християн не будуть милувати, не будуть гладити по голові, будуть бити, переслідувати за віру Христову. Боже мати, поможи нам, щоб ми не, не розтерялися, не були зніяковілі, коли нас будуть переслідувати або судити. Якщо то Господь наперед сказав і буде говорити, що гонителі церкви будуть безумці, котрі не будуть мати ні сознання, ні честі, ні достоїнства, будуть зловживати своїми посадами, будуть виконувати злі команди злих людей. Да, вони будуть потім покарані, але то буде пізніше. А ви, терплячи гоніння, пам'ятайте, Бог допустить вам лим тільки, скільки можете витримати. Бо лиш так поступаючи, споминаючи святость ризи Богоматері, споминаючи святость і ризи Ісуса, котра осталася в нас знаменита ота плащаниця, котра в Турині сьогодні сохраняється італійському, споминає Слово Боже, котре ми читаємо як настольну книгу кожний день, пребуває в вірі православній, благодатній, канонічній, пам'ятаючи подвиг наших предків, котрі не зробили у вісімсот шістдесятому році під Константинополем, пам'ятаючи славних наших предків, котрі потім і прийняли християнство і стали одним з перших народів в Європі, котрі на національному своєму язикові мали перевод Писання і язик, культуру і письменність, бережімо її, то, що нам передали предки, і нині держимо. Да, ми не удивляємося, що в Україні вже тридцять років офіціально русинів як національність не визнають. Но то їх проблема, тому що закон зобов'язує їх то робити, а новий закон про національні меншини, який вступив буквально пару тижнів назад, з першого липня, звучить так. Не вчені у, там десь у Києві признають, хто є національності, котрі не є. Кожна людина по праву самоідентифікації має право назвати себе тою національністю, яким він себе відчуває, в першу очередь, яка була його мама. Мама народжує національність, не Академія наук, де люди нібито грамотні, нібито вчені, нібито вчені. А мама рішає. І ми кожен приймаємо своє право. І сьогодні благо, що такий закон прийнятий перший раз за тридцять років, котрий безошибочно і безапеляційно дає право нам заявити себе і сказати, а ми потомки того древнього, славного русинського народу православного, котрий нині в складі України законопослушний.
Добре веде себе. А то, що обзивають наших людей якимось там словом сепаратисти, то буде на совісті злих людей і безбожників. Ми же, громадяни України, любимо свою державу, любимо її усі добрі благословенні діла, в'єдно з всіма ділами незгоди цієї війни, в'єдно із своїми братями, і з усіма національностями живемо мирно, ніколи ми не закликали до міжнаціональної чи релігійної ворожнечі, котру нам так ліплять безсовісні всякі там злі люди. Ми віримо одно: пребуває під Божою благодаттю, ми й тут діти Божі, а в вічності радісні, благодатні, мирні, красні наслідники Царства Божого. Амінь.